Шановні колеги Мирноградської музичної школи, наш колектив Драбівської мистецької школи щиро вітає вас з ювілеєм, з п'ятдесятиріччям школи. Пишаємось вами, що в такі тяжкі часи ваш заклад здійснює освітню діяльність. Бажаємо вам творчого натхнення, успіхів у конкурсах та обдарованих учнів.
Весна дарує нам багато свят, але є свята, які з кожним роком приумножують і додають в наші серця радості і натхнення, бажання любити, творити, плекати.
Колектив музичної школи номер один міста Добропілля вітає колег музичної школи міста Мирноград з цим ювілеєм. Шановні колеги, родини юних музикантів, прийміть наші найщиріші вітання.
Бажаємо вам процвітання та зростання, успішних починань та яскравих перемог.
Бажаємо вам благополуччя, приємних вражень, натхнення та сміливих пошуків.
Бажаємо творчих здобутків і натхнення, добра і щастя.
Хай і надалі в вашій школі панує атмосфера, де затишно почувають себе і діти, і викладачі, а на мистецькому небосхилі спалахують юні зірки.
Нехай кожен день приносить вам лише добрий настрій.
Нехай не залишає серце любов.
Нехай в душі завжди живе радість.
І хай ще багато років в вашій школі лунає музика.
Шановні колеги Мирноградської музичної школи, з нагоди вашого ювілею прийміть найщиріше вітання від усього колективу Покровської музичної школи. Півстоліття – це не просто дата, це вже свідчення багатої історії, високого професіоналізму, творчих досягнень і глибокої любові до музики. І ми щиро захоплюємося вами та вашим внеском у розвиток музичного мистецтва нашого краю. Бажаємо всьому колективу натхнення, міцного здоров'я, нових творчих злетів та вдячних учнів. І нехай попереду у вас ще буде багато яскравих ювілеїв. З глибокою повагою та найкращими побажаннями колектив Покровської музичної школи.
Ніби літ, Мирноградська школа, дорогий сусід. Вітаємо, друзі, щиро вас, педагоги вищий клас, хай ваша музика лунає звідусіль. Народний струнний хоровий, фортепіанний запальний, дарують море чарівних почуттів. Вітаємо, друзі, щиро вас, педагоги вищий клас, хай ваша музика лунає звідусіль. Народний струнний хоровий, фортепіанний запальний, дарують море чарівних почуттів. Півстоліття пронеслось, тисячі концертів серце віддалось. Шана і повага вам, дорогим колегам, найкращим вчителям. Бажаєм миру і добра, натхнення творчого тепла, лауреати, що були у вас завжди. Хай радість буде і любов, лунає пісня знов і знов, і зорепадом щасливі роки. Бажаєм миру і добра, натхнення творчого тепла, лауреати, що були у вас завжди. Хай радість буде і любов, лунає пісня знов і знов, і зорепадом щасливі роки. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, Україна повна іншої нема. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, Україна повна іншої нема.
Ой, кува зозулечка, та й мене забула, а мого кохання нічка взяла та й минула. Ой, кувала зозулечка, та й казала ку-ку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай мене, нінечка, чом така сумна я. Ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Ей, серце моє, ей, ей, закохаєшся, шитірі-тітана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шитірі-тітана, чи любов мене, шитірі, ей, ей! Ой, була зозулечка, та кувати буде, кохала легінечка, повік не забуду, а як місяць зійшов ясний, сонце не шукала, то кохала та блукала, там кохання було мало. Ей, серце моє, ей, ей, закохаєшся, шитірі-тітана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шитірі-тітана, чи любов мене, шитірі, ей, ей!
Ой, бувала зозулечка правду говорила, нам на біду кохання є, а як сонце вітер буде, понесе на крилах, будеться серце моє. Закохаєшся, чи діві не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, чи діві, чи любов мене, чи діві, гей, гей, закохаєшся, чи діві, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, чи діві, чи любов мене, чи діві, гей, гей, бувала зозулечка, тужила моє сердечко, ой, бувала та й співала, нам кохання було мало, гей, гей, на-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 на
Шановні колеги Мирноградської мистецької школи, дорога Олена Валеріївна та Катерина Пантеліївна, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Нехай пошвидше буде перемога та мир, щоб ми всі працювали в нашій вільній, святковій державі. Нехай творчість та натхнення завжди буде через край. Великий привіт вам з Ірпінської дитячої школи мистецтв імені Михайла Вериківського. З повагою, Наталія Бубікіна.
Київська дитяча школа мистецтв номер три вітає Мирноградську школу з ювілеєм. Бажаємо творчої наснаги, хороших учнів, оптимізму.
Колектив Костянтинівської школи мистецтв щиро вітає колег з Мирноградської музичної школи з нагоди визначного п'ятдесятирічного ювілею. Дорогі колеги, півстоліття – це яскрава подія, яка свідчить про глибоку відданість мистецтву, наполегливу працю та безмежну любов до музики. Бажаємо колективу Мирноградської музичної школи під керівництвом шановної пані Олени нових звершень, міцного здоров'я, натхнення і щоденної радості від улюбленої справи. Нехай цей ювілей стане ще одним яскравим акордом у великій симфонії вашого творчого життя.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Вітаємо Мирноградську школу мистецтв з ювілеєм!